Оце бачите, доїхав. Гумова глини. Ну, легенько де може прилипне, де ні. Отут, звісно, на дорозі це просто кошмар. А туди далі в гони. Отак робить отрізний ніж. І ви самі бачите глибину. Ну, не ЮМЗ, звісно, але я вважаю, досить непогано. Це. Ви спитаєте, що це за чудо? А я вам скажу, що це за чудо. Отакий плуг. Завод "Polygon".